Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні я до вас із приголомшливим рецептом хліба, але не простого, а з рецептом справжньої італійської фокаччі. Плюс цього рецепта в тому, що потрібно змішати всі інгредієнти і відправити в холодильник на ніч. Ніяких довгих замісів, складань та іншого. Все дуже-дуже просто, а на смак ароматно, ніжно і хрустко. Але це завдяки одному лайфхаку. Тому обов'язково додивіться до кінця відео, а приготує цю фокаччу навіть дитина.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
У п'ятсот грамів просіяного борошна я додаю одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку солі та вісім-десять сухих дріжджів. Лопаткою перемішую сухі інгредієнти.
As the afternoon, we lay awake.
Далі наливаю триста п'ятдесят або чотириста мілілітрів води кімнатної температури і замішую тісто. Вимішувати сильно гарно на цьому етапі не потрібно. Головне вмішати сухі інгредієнти.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky.
Зверху тісто поливаю оливковою олією буквально тридцять мілілітрів. Накриваю плівкою і ставлю в тепле темне місце на двадцять хвилин. Я для цього вмикаю духовку на сорок градусів і ставлю тісто підходити туди. Через двадцять хвилин руками вмішую олію в тісто. Знову закриваю плівкою і прибираю в тепле темне місце на одну годину. Подивіться, як піднялось тісто. Обминаю тісто і проводжу з ним ось такі маніпуляції. Не вимішуйте його сильно. Акуратно піднімаємо і складаємо до моменту, коли тісто буде легко відходити від миски.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
А потім формуємо таку кульку, перекладаємо в чисту миску, змащену олією, накриваємо плівкою і відправляємо в холодильник приблизно на двадцять чотири години. Це етап холодної ферментації. Тісто виходить просто божественне.
Two hearts running wild.
Ось так воно виглядає через добу.
To the city streets We began to feel the fire.
У блюдо для запікання я викладаю силіконізований пергамент і дно присипаю манкою. Саме цей лайфхак дасть нам хрустинку фокачі. Перевертаю миску з тістом і чекаю, поки тісто саме не відійде від стінок, руками не допомагаю.
And it's just begun as she puts her hand in mine.
А далі руки змащую олією і підтягую краї тіста, щоб воно рівно лягло у формі.
To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Накриваю плівкою, в тепле темне місце підходити на одну годину для підняття. Тим часом нарізаю кілька чері на половинки, сир пармезан дрібним кубиком,
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
петрушку дрібно ріжу і відправляю в ступку.
As the hours we're gonna do
Змелю все до пюре. Додаю трохи оливкової олії та додаю часник. Це можна зробити в блендері, але мені вручну подобається набагато більше, виходить ароматніше.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna.
Тісто через годину добре піднялось, поливаю нашою зеленню і пальцями продавлюю тісто по всій площі. На тісто викладаю чері та пармезан,
Nights, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.
додаю сушений базилік, сухий часник і наприкінці трохи солю.
Have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Відправляю в розігріту духовку до двохсот п'ятдесяти градусів і випікаю двадцять або двадцять п'ять хвилин. Дивіться по верхівці, вона має бути рум'яною. Даю фокаччі охолонути і прибираю пергамент. Це божественно смачно і ароматно. І хоч здається, що рецепт складний, але по суті немає ніяких труднощів. Все змішав і на двадцять чотири години забув. А наступного дня отримуємо шикарний італійський хліб. Ставте мені вподобайку і напишіть коментар. Підтримайте нашу українську спільноту, бо зараз це дуже і дуже важливо.
Дякую вам за перегляд і пам'ятайте, любі, все буде Україна!
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.